Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і в принципі відбулося за сьогодні достатня кількість подій, що ми могли з вами обговорити, зробити апдейт до наших очікувань, обговорити риторику Павелла із ФРС і загалом обговорити все, що тільки можна і не можна, і так далі. Ну, що я вам скажу? Скажу, що все відбулося в рамках наших очікувань. Фондовий ринок один в один. Ну, типу, в нас не було жодного відхилення від плану. Криптовалютний ринок, як вчора я характеризував його, так дуже неясно, так, в принципі, воно і вийшло. Ну, але вже як є, давайте перейдемо до розгляду. Спершу розглянемо, давайте риторику, я тут собі її скинув всю. Чисто тезово тут скинув собі. Павелла толком не дивився сьогодні, бо коли фактично була пауза по ставці, я вже розумів, що все відбувається в точності, як я казав. В принципі, це було і так зрозуміло. Ну, в принципі, тут в його риториці було все, про що ми говорили. Тобто про те, що низьке безробіття, висока інфляція, економіка США не відчуває посилення ставки, тобто наявний лаг, про який я в минулому навіть обзорі казав, що він часом буде проходити. Вот, 2% це дефолт. І той момент, що вони будуть тримати ставку, допоки інфляція не буде поборена. Тримати, піднімати і регулювати. Вот. То, що для ринку праці потрібно деяке пом'якшення, про це ми, в принципі, також говорили, що це вартує очікувати. Про те, що м'яка посадка економіки не є базовим сценарієм, то це доволі цікавий був момент в його риториці. Дуже цікавий його момент. Бо раніше вони, в принципі, він, звісно, потім сказав, що м'яка посадка – це головне завдання, але тут він вкинув от такий от момент, який він раніше навіть не казав. Тобто, в цілому вони розуміють, що коли цей лаг пройде, ми можемо побачити такий, ну, доволі таки сильний рецесійний шок, бо ринок праці в один момент може сильно посипатися в результаті дії даної ставки, яка буде утримуватися і ще підніматися в цьому році, ймовірно. Але це вже таке, тобто цілком ймовірний варіант, поза нашим контролем. Ну, це все ясно. Це все, про що ми говорили, і він оце прямо озвучив. Загалом риторика відносно ястрібна, відносно така, але важливі моменти більше от отакі от були. Ну, і він, в принципі, казав, що там ВВП нормальне, Ділова активність вийшла нормально. Ну, все, в принципі, для долара. Через то я, в принципі, не бачив толку поглиблюватись зараз його риторику, бо, в принципі, все йде по нашому прогнозу. Давайте перейдемо тоді до графіків і по мірі розгляду активів будемо більше заглиблюватися в макро і в прогноз, який в нас наявний станом на зараз. Так, дивимося. Євро-долар вже відкритий, давайте розглянемо відразу. Малював вчора такий сценарій вам, що очікую з цієї зони. Похід на перелой даного лоя. Я це подавав в себе в телеграм-каналі. І навіть не то, що подавав, я прям цілу угоду нині дав і взяв особисто її звідси. Ну і, в принципі, дана ціль, даний лой лишається. Ну, я фіксуватись буду доволі скоро, мабуть, 1.6465. Зараз ми якраз цю зону прийшли, буду розглядати фіксацію, бо угода в мене в рамках дня, я Форекс по-іншому не бачу сенсу торгувати. Але, тим не менш, ми бачимо, що трапилося, як гадалося. Ми бачимо долар, ніхто не очікував бичого долара такого від того, від ФРС. Але ми бачимо, що реакція відбулася сильна від зони інтересу, що по євро, що по долару в іншу сторону. Тобто шикарно. Шикарно просто відпрацювало наші очікування. Тут, ну, навіть слів немає. Давайте перейдемо тепер по фонді, пройдемося і потім вже перейдемо по біткоїну. Нафта. Нафта далі в запилі. Ну, можна говорити про якусь корекцію, шортити це не варто. Ну, тут, в принципі, історія скоріше лонгова, чим шортова, поки що. Все-таки, думаю, ми побачимо її і по 100. Але будуть певні запили і корекції. Особисто зараз я нафту вже не торгую, типу наші очікування були взяті з цих значень, з цих значень. Зараз вже це не цікаво. Але це рушій інфляції, про що казав нині Павел. Про що казав я ще місяць назад, ще 2 місяці назад, що ми очікуємо другу хвилю інфляції. В принципі, як не крути, я, ну, доволі таки певен, що вона почалася. І ми бачимо, що друга хвиля інфляції – це сила долара. Ми бачимо, коли в США наявна інфляція, то сильніше долар. Чому? Через монетарну політику, в принципі, то. Так, СІПА 500. Переходимо до акцій. Це єдине, що мене в більшості цікавить в глобальному плані, бо я їх торгую на середньострокову перспективу. Дивіться, вчора Я казав, що ми прийшли до ретеста баланса, от оцього, який тут виник по S&P. Зробили ретест, в принципі, відретестили зону і шикарно просто, просто аски, просто продавець полетів. Боже, я дивився, це настільки було шикарно от це наблюдати. Це просто, ну, для моїх очей як радість була сьогодні. Продавець себе показав дуже, ну, прям богоподобно, все за шорт. Найбільші об'єми проходять десь в цьому районі, плюс-мінус дня. Та можна, в принципі, глянути. Ну, неважно, да, в цьому районі найбільші об'єми так і проходять. Тобто це як основна така, ну, не є основна зона інтересу. Були проштовхуючі об'єми в цьому районі, де є от оцей блок, який я розмістив. От оцей блок. Давайте я вам уточню, тут трошечки накарлякано. Зараз скажу ймовірний сценарій, який я розглядаю, поговоримо ще пару моментів, озвучимо. Дивіться, от в цьому районі були проштовхуючі об'єми, величезна кількість асків. Я думаю, ну, це по-любому ну, дуже жорсткий супротив. От це жорсткий супротив. Тут прям стінка супротиву. Ну, в принципі, ми можемо падати ще певний час до корекції. Фанати ЄМА зараз будуть тішитися. Давайте відкрию інший графік S&P 500. Вот, у нас є ЄМА сота. В принципі, збігається з даною зоною інтересу. Вона є доволі таки ну, широка. От, ну, тут я би виділив основні об'єми все-таки є. От на лоях їх немає. Отут основні об'єми, пам'ятаю, проходили, що спровокували цей рух. В районі от цієї ЄМА 100. Я що думаю? Ми можемо ще сюди звалитися. Відносно швидко це може відбутися. Давайте зараз так перейдемо. Виділю зразу зону аска. Асків сильно. От була тут зона сильна асків. Ну, плюс-мінус в цьому районі багато асків проходило. Дивіться, варіантів тут, в принципі, може бути декілька зараз. Ми, думаю, звалимося, ще попиляємо. Піде якась певна корекція, типа. Вона може бути глибша, може бути менше. Якщо глибша, то, звісно, ну, ця зона буде основним супротивом. Якщо менше, то тут якісь, подивимося, що вималюється, що виторгується.
І вже з тих зон будемо брати. Але конкретним моментом є той, що, ну, ця зона, я думаю, вона буде працювати в нас виключно на локальну корекцію, після чого ми підемо. Чи от це буде отак, типа, чи це буде якось отак. Ну, я думаю, ми підемо на перелой даного лоя і вже в зону 4200 з чимось. І будемо падати довго і жирно, і смачно. І просто будемо падати і падати. До певного часу, там потім, звісно, буде далі запил якийсь, якась інша історія, але вона нас зараз не цікавить. І це все дуже вписується в ситуацію якусь, і, в принципі, в наративи, які навіть Павел говорив, все це вписується просто шикарно. І в макро, яке буде виходити. Ну, до кінця місяця вже логічно, що вже таке. Тому до кінця місяця, думаю, так будемо ходити. NASDAQ ще шикарніше, боже, як я дивився на це, як це було прекрасно сьогодні. Так само дуже шикарно по сценарію пішли, ми пробили цей блок, відрітестили баланс, ну і цей блок, і сильна оцінка, величезна кількість сильних, просто потужних асків зайшло. Величезні просто продажі і просто масштабний дамп сьогодні. Дуже хороший. Історія та сама, але я казав вчора, NASDAQ мені більш ведмежий, він, ну, доволі сильніше таки впав. Дивіться, історія та сама, я думаю. Та сама, що з S&P 500. Можемо укататись в район сюди, десь в цю зону інтересу. Плюс-мінус собі можете, я кажу, орієнтуватись на одному дні EMA 100. Це десь 14700 можемо дати і можемо давати це тривалий час. Ми маємо розуміти, що корекція буде, типу, потім. Тобто корекція, ймовірно, буде. Ну, я думаю, що або навіть не EMA 100, можемо таке щось дати десь, плюс-мінус. Навіть не глибоку корекцію, не до цих зон, а до цієї зони. І дати оцінку. Ну, я думаю, цю зону будемо забирати все-таки на відносно таку локальну перспективу. Я там хотів частину свої шорт-позиції фіксати, а ті шорт-позиції, що взяті з хаїв, я їх тримаю взагалі на довгий swing trade. Але там ясне діло, що якщо ми будемо приходити сюди, буде йти корекція сильно. Це ясне діло. Ну, без корекцій руху ніякого не буде. Тобто якісь корекції все одно будуть зараз наявні.
Думаю, слабий ріст, але будуть наявні. Так, давайте ще скажу пару слів. Нагадаю, за один глобальний момент, одна неділя, відкриваємо S&P 500. Давайте відразу S&P 500, один тиждень відкриваємо. Дивіться, за що я казав, от ФРС, Павелл, про ринок праці, про пом'якшення, ну, от він каже, м'яка посадка не є базовим сценарієм, це вже не важливо, типу. Важливий в той момент, ми бачимо зараз сильну економічну активність, бачимо зростання реального ВВП, бачимо те, що економіка не відчуває ДКП, бачимо, ну, що рівень безробіття низький. Бачимо ринок на хаях, об'єктивно. Техконтори, величезний сектор, який займає величезну частину Америки. Дивіться, от це зниження, яке я очікую в цей район, сильне зниження в рамках глобальної стагнації. Я про це вчора говорив, зараз хочу нагадати. І важливий момент, що протягом цього зниження в нас буде відбуватись послаблення ринку США, думаю. Я, ну, саме протягом цього вже. Це цього не дало, да, але я думаю, що це дасть. І от коли настане момент X, так би мовити, назвемо його так, момент X, це той момент, коли ринок праці справді ослабне, економіка справді відчує дію ставки, то тоді можуть оголосити щось негативне, типу рецесія, не м'яка посадка вже буде і так далі. Але при тому це буде формуванням дна. Тобто ми, може, випадемо ще на перелой цього лоя, плюс-мінус. Почне формуватись дно. Якраз в цей момент всі будуть, ймовірно, шортити, але треба буде лонгувати. Треба буде придивлятись. Ну, це так, якщо коротко. Трохи по макро розібрали. Ну, я вже просто величезну кількість відео про це говорю. То я не бачу особливого толку мені про це зараз ще раз говорити. Отже, й така от історія. Так, S&P 500, NASDAQ розповів шикарні шорти. Євро шикарно. Просто, боже, як же євро шикарне сьогодні. Теж вже майже дійшло до нашої цілі. Антивірус, не замахуй мене. Вот. Тут, коротше, все по всьому добре. Все добре. Давайте, ну, дивимося біткоін. Останній актив, який я планую станом зараз розглянути. Інші активи вже нині розглядати не буду. Це такий обзор доповнення. Біткоін, що по ньому я можу сказати? Нічого цікавого. Жах, як нічого цікавого, я жах, як він втомлює, якщо чесно. Це просто нереально. Ну, ми в балансі.
Вон від цієї зони відкатили, от дві зони балансу. Вчора відтестили цю і пішли, просто пиляємо. На ФРСі це дали, на Пауелі. Відкатили, вернулись в баланс. Я все-таки думаю, що з даного балансу, при тому, що в нас виснаження покупця, дуже сильне виснаження покупця. У нас тренд, по-перше, неефективний максимально вже. От отут, якщо глянути, тренд неефективний, тренд слабий, тренд затухаючий, виснаження покупця, відсутність вже толком поглинання продавця і від слабість лімітного покупця. Я все-таки думаю, що типу мінімум, давайте так, окей? Мінімум прийдемо, ждемо його в цій зоні. 26 600. Глянемо, то, коли сходимо в цю зону, що він буде робити. Якщо в даній зоні утвориться імбаланс, типу, якщо утвориться імбаланс, коли ми прийдемо сюди, то ймовірно тоді можна буде говорити за те, що цей, ну, вихід істинний, і очікувати подальше зниження, вже це буде як розворотний екстремум. Чи може так бути? І легко може, типу, легко може. Тут насправді об'єми та ще дай Боже проходять, тому я за то ж і думаю, типу, от ще тут прийшов. Вот, як цього не буде, то може бути і хід ще вверх в район, про який ми говорили, там на пересвіп цього хая, зачепити район 29К і зробити такий ложний вихід, після чого там вже буде теж легко шортити. Це вже таке, про це ми поговоримо потім. Важливий момент все-таки, я думаю, от, давайте так, рівень 26 там 600 беремо. Будемо дивитися на нього. Я не, ну, особисто думаю, що коли трапиться звідси вихід, він, в принципі, легко може бути істинним, ми легко можемо вивалитися, легко сформується імбаланс і легко підемо нижче. Ну, подивимося. Біткоін гуляє своїм життям і, ну, його торгувати, от бачите, торгувати only крипту, це, типа, зараз, ну, вообще не модно, типа, це вообще не тема. І ви бачите, як шикарно ходить фондовий ринок, які шикарні палки він дає, і подивіться на біткоін. Ну, самі розумієте. Дякую за увагу, підписуйтесь на телеграм-канал, трошечки Павелла оглянули. Ну, просто нічого такого нового, щоб я сказав. Вон ще, до речі, момент, що типу, ми близькі до піку, і це так далі. Це не варто розуміти як сильний позитив. Чому? Ну, тому що, да, ставку вічно піднімати не зможуть. Але вони будуть її утримувати. Вони дійдуть до якогось рівня, який спровокує їх її тримати певний час. А, ну, ставка все-таки висока. 5,5 це високо для США. Подивіться, з якою силою в них росте борг і з якою силою ростуть виплати по боргу. Це якщо коротко. Ну, ми поговоримо ще більше про це. Все це все дуже цікаво. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання в описі до відео. Угу.